Усім привіт! Сьогодні ми з вами заготуємо на зиму чудовий напій з полунички. Одну баночку будемо робити просто з полуниці, іншу з полуниці і м'яти. Чим гарний цей напій? Тим, що він залишається прозорий, класний, зберігається навіть в теплому приміщенні. І всі-всі вітамінки, які ми поміщаємо в баночку, залишаються там, так як ми заливаємо тільки кип'ятком. Беремо полуничку, я виміряю звичайною полулітровою баночкою. На трьохлітрову банку нам знадобиться півлітрова баночка ягід, чисті, миті, склянка цукру двісті-двісті п'ятдесят грамів, як ви любите, може солоденьке більше. І лимонна кислота, ну, буквально десь одну третю чайної ложечки, отак, навіть одну четверту буде достатньо. І все. І тепер тільки кип'яток. Під донце вставляю ніж, так кажуть, не трісне. І тепер нам треба залити крутим кип'ятком. Таким, що вже прокипів. Щоб дуже все гарно вийшло. До речі, банку ми беремо теж стерилізовану. Не переживайте, такий компотик у вас, ну такий напій, буде зберігатися чудово в теплому приміщенні. І він, завдяки тому, що ми зараз просто заливаємо кип'яточок і одразу закриваємо, зберігає усі, усі вітамінки. Обираємо ніж, накриваємо кришечкою і катаємо. Потім переворачуємо вверх дном і накриваємо тепленьким десь на сутки. Все, компотик наш готовий. Іншу баночку ми робимо так само, але ще додаємо трохи м'яти. Можна мелісу, можна м'яту. Дивіться самі. Це придасть такий приємний м'ятний і аромат, і вкус. Буде супер. Все, ось так буде достатньо. І теж заливаємо кип'ятком. А зі стерилізацією все дуже просто. Ось так трошечки наливаємо води в каструльку і ставимо баночку догори дригом. І поки е, донышко не стане дуже-дуже гарячим. Ну, це, як правило, хвилин сім.
Кришечки стерилізую також. Хай вас не лякає те, що він спочатку йде прозорий. Як настоїться, він виходить ось такий гарний і бравий. Це ми з погріба принесли. Ось, дивіться, який класний. Якщо вам мало кольору, ви можете додати і смородини, і якихось других ще ягід. Я так компоти роблю із всього, із вишні, із черешні, із абрикоси, да й всього. <laughs> Із смородини дуже-дуже смачний. До речі, ось у нас такий компотик із смородини. Теж прозорий, класний. Ну, видно, да? Підписуйтесь на канал, я буду вам старатися показувати українською мовою всі рецепти, про які я знаю. А знаю я рецептів дуже багато, і всі виходять дуже смачненькі. У нас є ще кулінарний канал Ніколай Шаповалов, але він руськомовний. Тому тут ми будемо вже робити з вами рецепти українською мовою. Підтримайте лайком і підпишіться.